Бойові машини з купи металобрухту. Під Києвом волонтери та меценати взялися безкоштовно ремонтувати бронетехніку для армії. Танк, дві вантажівки і навіть швидка допомога – все це вдень і вночі приводило до ладу автомеханіки. Все це доправлять бійцям сімдесят другої механізованої бригади. Адже, нагадаю, саме ці солдати обороняли український кордон біля містечка Ізварине, побували в облозі, а після обстрілу градами від їхньої бронетехніки не залишилося практично нічого.
Там не працювали мотори, гусениці, колеса. І зараз ця техніка в дуже гарному, повністю її відремонтована, вона в гарному стані. Деякі були з Донбаса, а деякі просто стояли, вони були не відремонтовані. Тобто вони не в тому стані були, щоб їхати в зону е, АТО. Скільки запустимо машину?
До вечора десь.
Бачите, до вечора машина вже буде справна.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими Розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти свята доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
З найкращими побажаннями сьогодні, в цей сонячний день, ми хочемо передати вам, вручити частинку наших сердець. Вам, дорогі хлопці, ми бажаємо вам мужності. Пам'ятайте, ми тримаємо за вас кулаки.
Слава героям, слава нашим захисникам і вічна пам'ять тим, що полягли за нашу країну.